Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, відгадайте загадку. Чудо-сани прилетіли, скакуни в цих санях білі, в санях тих сидить цариця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Здогадались, дітки? Правильно, це зима. Останній місяць зими – лютий. Послухайте віршик. Лютий, лютий, не лютуй, а санки свої готуй. Перший теплий промінець сповістив зимі кінець. Діти, а чи знаєте ви, чому в цей останній місяць зими часто йде мокрий сніг, навіть із дощем? Сніжок розтає. Чому зима плаче? Я запитала в неї, і ось яку відповідь почула, що час дуже швидко минає, незабаром закінчиться зима, а на зміну їй прийде весна. І від зими і сліду не лишиться, ніщо про неї не нагадуватиме. Бачите, є за чим журитися зимі. Діти, скажіть, яка була зима? Правильно, і весела, і чудова, дивовижна, і святкова, і холодна, снігова. От така була зима. Скоро вже піде від нас, прощаватись прийшов час, а в дарунок для зими створимо картину ми. Спочатку зробимо гімнастику, розімнемо наші пальчики.
Діти, давайте уявимо, що ми з вами чарівники. Один, два, три. Пальчики на кошенят перетвори. Тепер ваші пальчики кошенята, і ми з ними пограємо. Ось п'ятірко кошенят. Всі погратися біжать. Одне сіреньке, друге біленьке, третє чорненьке, четвереньке, п'яте веселеньке. Кошенята муркотять, молочко вони їдять. Давайте спробуємо з іншою ручкою.
Ось п'ятірко кошенят. Всі погратися біжать. Одне сіреньке, друге біленьке, третє чорненьке, четверте маленьке, п'яте веселеньке. Кошенята муркотять, молочко вони їдять. Молодці!
Отже, дітки, для створення картини нам потрібні олівець, клей, манна крупа, аркуш паперу і, звісно, гарний настрій. Ви можете намалювати будиночок, зимове дерево, сніговичка. Наносимо клей. Повністю посипаємо наш малюнок манкою. Беремо наш малюнок-аплікацію і зайву манку висипаємо. Подивіться, яка гарна картина в нас вийшла. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, дітки!